Всім привіт! А на майданчику «Автофокус» нове надходження. Офіційна Honda Pilot дві тисячі шістнадцятого року випуску з повною сервісною історією, на трьохлітровому бензиновому двигуні, в шикарному сірому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Автомобіль у нас семимісний. Давайте подивимося, що по комплектації. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів, сонцезахисні шторки на вікнах, клімат-контроль для задніх пасажирів, а також підігрів задніх сидінь. Йдемо далі. Присутній безключовий доступ, передні та задні електросклопідіймачі, електропривід сидінь, пам'ять положення сидіння водія, мультимедійне шкіряне кермо, електрорегулювання дзеркал, підігрів лобового скла, парктроніки присутні, камера заднього руху також присутня, автоматична коробка перемикань, клімат для передніх пасажирів, підігрів та обдув сидінь, все присутнє. Пробіг даної автівки двісті сорок одна тисяча кілометрів. Датчики світла, датчики дощу також є. А також присутній люк. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас на огляд, проведемо для тебе тест-драйв за адресою Оболонський проспект двадцять один Б. Автівку можна придбати як за готівку, так і в лізинг. А також у нас є доставочка саме в твоє місто, тому чекаємо саме на тебе.